Е, моя мама накопичувала, мій батько витрачав.
А, ага.
Тобто мама була за накопичення. Мама, до речі, накопила е, за життя сорок тисяч доларів. Це гроші.
Навіщо?
Ну, я приїжджав в Ізраїль і кажу: мама, скільки, скільки тобі дати?
Так. Да.
Мама дає, бере там пачку, там бере, бере, і вона відкладала, вона нічого.
Да.
І коли я кажу: мам, ми п'ємо, ти мене пригощаєш, ми, ти п'єш Nescafe Classic. Це, а, ну, говно кофе, кава.
Угу.
Я кажу: мам, можна мені нормальну каву? Ти можеш купити? Ми, ти забуваєш, що ми пенсіонери. І от вона прожила життя пенсіонерів з е, народження. А, і я за те, щоб боротися за великі доходи, а не скорочувати розходи.
І треба пам'ятати, що гроші сьогодні цінніші, ніж гроші завтра. Особливо, коли ти порівнюєш себе двадцяти, тридцяти, сорокалітнім, то на, на кроці десятиліть вони ще цінніші. І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?